Ну, дочитав книгу Романа Горака. Як вона там називається? Ага. Така «Втеча в прірву». Есеї про Леся Курбаса. Роман Горак — це такий директор музею Івана Франка. Ну, він мені написав, що там ніяк не міг зробити кар'єру Лесь Курбас, поки його Микола, Садовський не запросив до Києва. Як він був і в театрі Гната Хоткевича Гуцульському, і в Буді, як він називав театр руської бесіди, з якого були його батько Стефан і мама його, коротше. Мати була проти, що він був в театрі. Ванда Курбас. Ще там нічого не йшло. Наскільки не йшло Леся Курбаса, що він старався, Лесь це Олександр Курбас, самогубством закінчити. Навіть стріляв в себе. Якщо не помиляюсь, Раві Руський, чи як там він описав в цій книзі. Ну, в нього це не вдалося, але пуля лишилася. Але потім його вбили москалі. Якраз коли вдався театр, коли все вдалося, в урочищі Сандармох, десь там так фонить, це піздець. Коли в чувака все було. Коли заснував театр Березіль. І навіть Міхоельс той жид не поміг йому. Після Березіля його, по-моєму, з Москви його забрали потім в тюрму одразу.